Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами тема складові духовного розвитку особистості, моральний розвиток особистості, формування систем цінностей, піраміда потреб, планування майбутнього. Давайте розпочинати. Самосвідомість – це здатність людини усвідомити саму себе, своє «я», свої потреби, інтереси, цінності, своє буття і його сенс, власну поведінку і переживання. Самосвідомість складається із самопізнання, самовизначення, самовиховання та самооцінки. Вам треба обрати десять цінностей, які є важливими особисто для вас. Духовність – це внутрішній світ людини, її стрижень, творча спрямованість. Джерелом духовності є власний внутрішній психічний досвід людини. Духовна людина є перш за все моральною людиною, яка думає і діє відповідно до суспільних моральних правил. Саме духовність одухотворяє людину і відрізняє її від світу тварин, є тим ідеалом, до якого прагне людина у власному розвитку, формуючи для себе вищі цінності, які є сенсом її життя. Кожен розуміє поняття духовність по-різному, але всі погоджуються, що саме духовність відіграє значну роль у пошуках відповіді на важливе питання, наприклад, що таке людина, яке її місце призначення у світі, у чому сенс її буття, що таке культура та як здійснюється суспільне життя. Духовність є тим ідеалом, до якого прагне людина у власному розвитку, формуючи для себе вищі, абсолютні цінності, які є суттю її життя. Саме духовність є джерелом доброчесності людини і її моральної спроможності. Моральність – це внутрішня установка індивіда діяти відповідно до своєї совісті і свободи волі. Виховуйте в собі людину – ось що найголовніше. Інженером можна стати за п'ять років, учитись на людину треба все життя. Сухомлинський. Дві речі наповнюють душу завжди новим і все більш сильним подивом і благоговінням. Це зоряне небо наді мною і моральний закон у мені. Німецький філософ Іммануїл Кант. Мудрість Григорія Сковороди змушує замислитися. Багатством живиться лише тіло, а душу звеселяє споріднена праця. Не досить, щоб сяяло світло денного сонця, коли світло голови твоєї затьмарено.
Духовний розвиток особистості. У кожної людини посідає певне місце в ієрархії життєвих цінностей. Це спорт, уміння помічати красу природи та творчість. Переходимо до формування системи цінностей. Життєві цінності – це те, що люди вважають важливим для свого життя, що визначає мету і мотиви їхньої діяльності, і про що вони мріють і чого вони прагнуть. Цінності – це те, що важливо для вас, за допомогою чого люди звіряють і оцінюють будь-що у своєму житті. Чинники, що впливають на формування цінностей: родина, оточення, З М І, спосіб і умови життя та особисті переконання, інтереси, бажання, самооцінка та стан здоров'я. Запам'ятайте, аналізує свій спосіб життя, особисті цілі і розробляти довгострокові плани, враховуючи важливі сфери життя. Визначає довгострокові і короткострокові наслідки різних способів життя. Це я сказала про цілеспрямовану людину. Основними життєвими цінностями, що формують характер, є сім'я, навчання, любов, дружба, здоров'я, творчість, свобода, справедливість та самодосконалення. Піраміда потреб. Американський психолог Абрагам Маслоу запропонував теорію ієрархії потреб. Він об'єднав усі потреби людей у п'ять груп, з яких будується піраміда потреб. Ми починаємо знизу. Це фізіологічні потреби, потреби безпеки, потреби приналежності і причесності, потреби у визнанні і самоствердженні та потреби в самовираженні. Планування майбутнього. Самовизначення – це свідомий самостійний вибір людиною життєвого шляху і позицій, яких він дотримується в різних ситуаціях. Для вас зараз важливою є спрямованість майбутнє. Треба самому обрати свій шлях у житті і створювати свій життєвий план. Не омріювати примарне майбутнє, а вирішити, ким бути, тобто визначитися зі своєю професією, і яким бути, тобто визначитися з особистостями та моральними якостями. Кожен з вас повинен не просто уявляти собі своє майбутнє в загальних рисах, а усвідомлювати способи досягнення конкретних життєвих цілей. Мрія – це велике бажання, уявлення про щось, що має бути в майбутньому. Мрія може так і залишитися нездійсненим бажанням, а може стати реальністю. Мрія починає втілюватися в життя в той самий момент, коли вирішили її здійснити. Твоя наполегливість і рішучість перетворює мрію на мету або ціль, якої ти хочеш досягти. Ціль виникає не на порожньому місці, бо вона тісно пов'язана з вашим попереднім і подальшим навчанням. Саме навчання є передумовою вашої майбутньої професійної діяльності.
Є два види цілей. Довгострокові цілі – це від трьох до десяти і більше років, і короткострокові цілі – це від одного місяця до року. Короткострокові повинні відповідати довгостроковим цілям і допомагати в їх досягненні. Навіщо людині визначати цілі? Ну, наприклад, цілі підвищують упевненість в собі, цілі допомагають позбутися шкідливих звичок і набути корисних, та цілі допомагають ухвалювати правильні рішення, а не рухатися за натовпом. Метод SMART. Він полягає у визначенні мети за певними критеріями. Перше. Конкретна. Треба описати кінцевий результат, чого саме ви хочете досягти. Вимірна. Визначити критерії, за яким можна буде оцінити результат. Досяжна. Обирайте реальні завдання, які ви справді зможете виконати. Та актуальна. Постійно запитуйте себе, чому я цього хочу. Та обмежена часом, визначте точну дату, коли ваші цілі мають бути досягнені. Самореалізація – це виявлення і розвиток своїх здібностей у всіх сферах діяльності. Самореалізація – це здатність людини пізнати себе і здійснити своє покликання. Алгоритм постановки і досягнення мети. Визначити мету, уявити бажаний результат. Мета повинна відповідати вашим можливостям, проаналізуйте їх. Вміння керувати часом, бути терпеливим, дисциплінованим, наполегливим і працьовитим. Пам'ятати про терміни досягнення мети, дбати про особистий розвиток і вірити у власні сили, казати собі «Я зможу». Можна ставити ще складнішу мету і планувати відповідно до неї своє життя. Мрії здійснюються у тих, хто працює, поки мріє. Горацій Джексон Браун, американський письменник. Мрія дає нуль, якщо не, якщо не з-, мрія дає нуль, якщо не зробити життям. Григір Тютюнник. Запам'ятайте, мрія плюс дія равно ціль. Потреби і цінності, що сприяють самореалізації. Прагнення зайняти гідне місце в житті і суспільстві, бажання бути здоровим і сильним, професія і робота, що приносить прибуток і задоволення, розвиток інтелектуальних і творчих здібностей, дружба, кохання, створення родини, прагнення зайняти гідне місце в житті і суспільстві, бажання постійно вдосконалювати себе та власні здібності.
Поводься так, ніби ви вже щасливі, і це приведе вас до щастя. Щоразу, коли виходите з дому, ідіть з бадьорим виглядом, дихайте на повні груди, пийте сонячне світло, вітайте посмішкою ваших друзів, намагайтеся зосередитись на, на думці про те, що вам би хотілося здійснити. Посміхайтеся, і люди, зігріті вашою посмішкою, тягнуться до вас. Посміхна... Посміхайтеся, і ваша посмішка створить щастя у вашому домі, атмосферу доброзичливості в спілкуванні. Тільки пам'ятайте, ця посмішка має йти від чистого серця. Тоді ви станете багатші і милосні. Посміхайтеся. У Віктора Гюго є такий вислів. Ідучи з очима, завжди зверненими до сонця, ти ніколи не побачиш тіні. Тож звертайте завжди свій погляд до сонця. Разом до перемоги! Дякую вам за увагу!